Доброго всім дня! Я вітаю всіх шанувальників Таро. І для раків, для вашого знаку, сьогодні буде розклад на липень місяць двадцять п'ятого року. Цей місяць в астрологічному аспекті дуже важливий, тому що, по-перше, три планети будуть ретроградні. Це Нептун, Сатурн і Меркурій з вісімнадцятого липня аж до одинадцятого серпня. Тому, будь ласка, втримайтесь від якихось дуже вартісних покупок, наприклад, там нерухомість, авто, чи дуже дорогі гаджети, чи якась техніка, тому що або може поламатися, або не сподобатися, або дешевше десь натрапити потім. От, тобто краще відкладіть такі покупки до другої половини серпня, якщо, звісно, час для вас не такий важливий. І так само стосовно зміни роботи, підписання якихось контрактів і початок абсолютно нових справ. По ретро Меркурію того краще не робити, тому що буде купа помилок і ви самі, самі от, ну, буквально вам не сподобається. Але ще один такий аспект: Уран е, міняє знак, дуже така планета, планета свободи, звільнення від чогось, революції, молодості, до речі, теж. Тому якщо е, ви вже трошечки у віці, скажімо так, то вас буде молодь оточувати з усіх боків. Це на цілих сім років. Ви подивіться, будь ласка, в якому секторі гороскопу у вас Уран там буде. Але зміну очікуйте саме в тій сфері. І сім років трансформації буде вам лише на користь. А ми розпочинаємо розклад і почнемо з теми місяця, яка основна карта по старшому аркану буде. І зараз ми подивимося. Імператор. Ух ти, дивіться, яка у нас тут персона, тому що імператор – це завжди дуже така особа. Це, можливо, бути хтось старший чоловік в вашій родині, може, або дід, або батько, наприклад, старший брат, хтось от в родині, можливо, потребує вашої допомоги. І треба буде до нього звертатися, от, їхати, допомагати чимось і так далі, порадитись, можливо, з ним. Друге, це може бути якийсь дуже високий чиновник, до якого ви зможете потрапити для вирішення тих чи інших інших справ. Тобто сміливо йдіть, він хоч і суворий дядько, але справедливий, і він вам допоможе. І третє, це по імператору ви можете взяти на себе дуже якусь велику відповідальність. Можливо, на роботі, можливо, вдома, вся родина буде дивитися на вас як на головного, і ви будете керувати сімейними справами. Це, звісно, відповідальність, можливо, за якусь роботу, яку треба буде зробити, можливо, за фінансову складову. Тобто десь отак. Важливість цієї персони от буде відчуватися у вас протягом всього липня місяця. Тепер йдемо далі і по всім сферам пройдемося, що ж тут у раків може бути. І почнемо з роботи.
Що у вас на роботі? Одна основна карта і одна буде додаткова. Що тут у нас? О, дивіться, сила. Ну, раки, ви зможете провернути купу роботи. Тобто сили вам вистачить на все. Не фізичної в прямому сенсі цього слова, але ви будете проявляти свої сильні сторони на роботі. Тобто якусь, можливо, завзятість, все, що ви знаєте, вмієте, чим ви володієте, все це проявиться якнайкраще. Тому от звернете гори, і керівництво буде вами задоволене. Я дуже на те сподіваюся. Вперед, вперед, ще раз вперед. І додаткова карта. Що тут у вас може бути? Справедливість. Ще один такий старший аркан. Ну, тут може бути от таких трошечки декілька значень. Перше, це можуть бути перевірки у вас на роботі. Тобто якісь інстанції будуть ходити, згадайте імператора, до речі, це може приїхати якась висока інспекція. От, але нічого, сила у вас є. По попередній карті ви прекрасно вийдете зі всіх цих випробувань. От, друге, це, можливо, по роботі вам треба буде побігати по якимось державним інстанціям. Десь кудись поїхати, оформити якісь документи, може якісь закупівлі, щось таке, от, або якісь банківські працівники, це теж так само може бути. Тобто, от, якщо керівництво покладе на вас таку справу, вам доведеться її робити, і ви прекрасно зі всім можете справитися. От. І третє, ну дивіться, що ви зробите, те й отримаєте. Карта справедливість, от, по роботі і нагорода, як то кажуть. Тому <laughs> скільки зробите, стільки й отримаєте. Врешті-решт, я маю на увазі виплати якісь грошові. Ну, якщо ми вже заговорили про гроші, то давайте далі. Наступна позиція – це фінанси. Що ж там у раків може бути із грошима? Ну, Верховний Жрець, дивіться, це не дуже якась грошова карта, наприклад. Але, чесно кажучи, єдине, про що можна тут сказати, це про навчання. Ви можете витратити гроші десь на якесь навчання для підвищення кваліфікації, наприклад, або захочете вивчати якісь мови, теж таке може бути. Це карта не про отримання грошей, це карта, скоріше, витрати на щось таке. Тобто і курси якісь можете оплатити, знайдете щось, записатись, наприклад, про що ви давно мріяли, можливо, це не пов'язано з роботою, можливо, у вас якісь таланти, хобі або щось таке ви будете розвивати, те все. І ще одне, це можуть бути витрати на святкування чогось у вашій родині. Можливо, будете запрошені на вінчання, на хрестини, от якесь щось духовне, от таке свято, яке у вас в родині є, або, можливо, не в родині, а, можливо, серед друзів ви будете запрошені, будете хресними батьками або щось таке, і, звісно, витрати на подарунки мають бути. Зараз ми ще додаткову карту побачимо, що у вас тут таке може ще бути.
Помірність, ще один старший аркан, але він каже про те, що у вас дуже буде стабільний от такий фінансовий потік. Знаєте, от, ніяких катаклізмів і встрясок немає нічого бути. Тобто липень місяць пройде дуже рівно для ваших грошей, для ваших заробітків і так далі. Що дуже добре, до речі, ніяких таких форс-мажорних ситуацій тут не видно по цій карті. Ваше завдання, знаєте, не покращувати і без того, що, скажімо так, і, і так добре йде. От, як, ваша задача не, не мутити оці спокійні чисті води вашого фінансового благополуччя. Це, можливо, якісь там спонтанні такі покупки, такі, ой, хочу, аж не можу, а воно вам не треба. Знаєте, купили якусь, не знатиме що, і воно у вас буде валятися в хаті. Тому от втримайтеся від такого всього, і тоді все у вас буде прекрасно. Ідемо далі. Сім'я, особисте життя, що тут у вас таке? Ой, дивіться, яка краса, десятка пентаклів. Ну просто карта, ви просто гляньте на цю сім'ю чудову. Вся родина зібралася, і бюджет наповнений. Ну це в першу чергу, звісно, про гроші. Тобто бюджет у вас буде наповнений. Все буде дуже добре, можливо, ці якісь будуть покупки в будинок, в квартиру, в вашу хату щось захочете купити. Але ще раз повторюю, тільки до вісімнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого липня. Далі Меркурій ретроградний, витрачати гроші не треба. Краще ви от збережіть свій бюджет на майбутнє. І все буде у вас прекрасно. Це злагода в родині в першу чергу. От, можливо, поїдете до батьків, до родичів, прекрасно проведете свій час. І додаткова карта, що у вас тут в сім'ї, що може бути. І ось ще королева Пентаклів, нате вам ще грошей трохи. Але дивіться, це, можливо, буде бути якась жіночка з вашої родини, можливо, ваша дружина, мама, сестра, тітка, бабця. От, можливо, навіть земної стихії. Це у нас хто? Тілець, діва або козиріг. От, і вона вам скаже, що ой, бабця насварить пальцем, скаже, а та-та, тринькати гроші, складайте краще, бо вам будуть вони треба. Або це мама скаже, сестра, або ще хтось ось таких жіночок. І вони будуть абсолютно праві. Прислухайтесь до них, і все буде добре. Ідемо далі. Що тут у раків по здоров'ю? А ну, ну, давайте ну, подивимося, що тут по здоров'ю. Ой, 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 дивіться, четвірка жезлів, святкування. Це, ну, що по здоров'ю можна святкувати? Одужання, звісно. Або будете святкувати, наприклад, одужання не ваше. Наприклад, хтось з родини, чи з родичів, чи з сім'ї вашої, хтось одужав, і свято буде в домі, в хаті, от, радість і так далі. Або, наприклад, була якась, не дай Боже, підозра на якусь хворобу, знаєте, і ви були трохи злякані, все. І врешті-решт це не підтвердилося. От ви були в одного лікаря, другого, п'ятого, все у вас в порядку, все у вас добре. І ви влаштуєте вдома свято.
От, прекрасно, здорово. Чого я вам і бажаю. І тепер порада від карт. Що ж карти вам порадять? А ви, раки, хочете слухайте, хочете не слухайте. Ага. Десятка кубків, десятка пентаклів у вас вже була. Знаєте, не забувайте приємно проводити час зі всією своєю родиною. От, або в колі друзів побудьте. Ну, це карта вищого емоційного такого задоволення серед вас і ваших рідних. Тобто не уникайте такого всього. Думайте і про себе, про своїх рідних, будьте просто щасливі. От, емо- емоційно для вас дуже важливо от бути от так. От так. Не перейматися через якісь дрібниці, будьте щасливі і все у вас буде добре. Давайте тепер ми подивимося для тих раків, хто зібрався у відпустку, наприклад. Ми зараз подивимося, яка карта може вам випасти на відпустку і що в тій відпустці може відбутися. Ой, дивіться, диявол, господи божечки. <laughs> Ну, що тут скажеш? Дивіться, по-перше, в відпустці можлива інтрига і десь стрибнути в гречку. Тобто, <laughs> десь когось, якщо ви не, не з своєю другою половиною десь їдете, це буде дуже величезна спокуса от, ну, от з кимось <laughs> закрутити якийсь роман. От, але дивіться, це може сплисти і тоді отримаєте на горіхи. Ні в якому разі не ведіться на ці провокації, бо диявол обіцяє дуже багато, але <laughs> дає дуже мало, тому обережно. Але якщо ви, наприклад, самотні і десь їдете самі, десь просто когось зустрілись, то це шалена пристрість. Тут це карта дуже великої сексуальності, тобто ви можете зачепитися з тою людиною надовго, от, і просто відійти від неї неможливо. От така пристрасть може захопити, як то кажуть, вогнем горить. Ну, якщо це вас влаштовує, то, будь ласка, дивіться, будьте уважні, бо диявол – це все-таки диявол. <laughs> От. А тепер давайте все-таки е, сюрприз або несподіванку місяця подивимося по трьох картах оракула. Зараз я ці три карти витягну. Одна, друга, третя. Що тут у нас є? Ну, нічогенько. В принципі, тут, дивіться, комфорт, принцеса мечів. І що тут у нас ще є? Е, І карта роботи. От то, що ми казали по роботі, от тут є великі шанси, наприклад, в кого не складаються з, там, з колегами, співробітниками або щось таке, ви можете дуже здорово налагодити всі ці стосунки. Просто от е, собі влаштувати от такий комфорт на роботі. Але перед тим, як, е, скажімо, врегульовувати всю цю справу, продумайте, як ви це все маєте робити, і тоді все буде у вас дуже добре. Ось такий для раків сюрприз. Я вам бажаю, по-перше, міцного здоров'я, щоб все у вас було дуже добре, щоб все було стабільно наразі, ну хоча б у липні місяці. Прекрасно проводьте час, не забувайте про себе, дбайте про себе, і все буде добре. Шануйтеся, бережіть себе і до зустрічі на каналі. Пока!